Субота сьогодні, мої рідненькі. Маман вооружилася двома великими сумками і папкиною картою, осідлала свою мітлу і поскакала на базар. На закупи. Звичайно, списочок ми їй написали. 3 кілограма королевських креветок, кілограма 4 сьомгочки, 5, а лучше 6 баночок червоної ікорки, ковбаски сирокопченої, так, палочок 5, 3 кілограма сосисок прикопчених, а папки 15-20 літрів пива, ляща вяленого штучки 4 і кілограмчика 3 стружки кальмарчиків. Ну, а собі що захоче, може, десь два десятка яєць купить або пару кілограм овсяночки, щоб на недільку вистачило. Ну, а що? Сама ж казала, що пора на дієту сісти. Якраз і сяде, бо вже ж скоро двері прийдеться розширять. А ми з папанчиком і повненькі, гарненькі.